Сказати, родзинкою цієї книжки є інтерв'ю, яке робилося спеціально для неї. Тобто ви його не знайдете ні в електронних, ні в паперових виданнях, аби як ви шукали. Воно називається «Розмова про говоріння», і цю розмову зробив якраз упорядник книжки спеціально для цієї книжки. І там дуже багато таких цікавих речей, ну, от якраз про те, як відбувається інтерв'ю, але я вже не буду розповідати те, що я не маю розповідати, бо не я то найліпше знаю. Я передам слово Тарасу Прохаську і ще найперше запитаю, презентувати книжку — це така сама радість контакту, як давати інтерв'ю?
Добрий вечір. Я хочу відразу почати з того, що я вважаю, і не безпідставно вважаю, що автором цієї книжки є Василь Карпюк, тому що я переконаний, що от коли з'являються якісь антології, так звані, тобто коли хтось щось вибирає, то той, хто вибирає, чи той, хто укладає, є, власне, автором цієї. Може, це трохи постмодерністський такий погляд, але він насправді реальний, тому що ці всі інтерв'ю були, так, я казав кожне то слово, яке є записане. Ну, може, хтось щось не дочув з інтерв'юерів, якось щось там поміняв або виправив якісь речі, тому що ви знаєте, що насправді то, як ми говоримо, і то, як нас записують, є різні речі, тому що ми говоримо набагато, набагато неохайніше, ніж то, як з'являється вже у писаному якомусь тексті інтерв'ю. Але в кожному разі всі ці розмови відбулися впродовж багатьох років, і вони були розсипані, розкидані десь у електронних архівах, ще в якихось різних речах. І от Василь Карпюк їх вибрав. І оскільки їх було, ну, їх є набагато більше в світі, то Василевий сюжет полягав в тому, що він вибирав і в якій він послідовності ставив, і так далі, і так далі. Тобто я тепер можу собі з радістю дозволити бути не тим, хто презентує свою книжку, а тим, хто презентує книжку Василя Карпюка.